Усім привіт та ласкаво прошу на канал Banana Beads. Сьогодні разом з вами сплетемо патріотичний браслет з бісеру з ромашками. Для плетіння браслета нам знадобиться три кольори бісеру – жовтий, блакитний та золотий. Бісер в мене 10 розміру. Також нам знадобиться волосінь, в мене діаметр 0,2 мм. Застібка карабін лобстер в мене золотистого кольору. Та сполучні кільця двох видів. Відрізаємо приблизно 130-140 см волосіні. Беремо застібку та один кінець волосіні просовуємо у отвір застібки. Опускаємо поки що вниз. На будь-який з кінців набираємо одну блакитну бісеринку. Другим кінцем у цю бісеринку хрест-нахрест. Для зручності розділяємо кінці волосіні на правий та на лівий. У процесі плетіння в жодному разі не перевертаємо виріб. На правий одна блакитна, на лівий 4. Правим кінцем у крайню хрест-нахрест. Затягуємо та отримуємо кружечок. Після цього кожен кінець волосіні просовуємо у три блакитні бісеринки. Спочатку правий кінець, А потім лівий. Добре затягуємо, потягнувши за кожен кінець волосіні. На будь-який з кінців набираємо одну золоту бісеринку. Другим кінцем у цю бісеринку хрест-нахрест. Затягуємо. Та після цього кожен кінець волосіні просовуємо у третю блакитну бісеринку. Отримаємо хрест-нахрест. Спочатку правий кінець у напрямку вліво. А потім лівий у напрямку вправо. Затягуємо та отримуємо першу ромашку. На будь-який з кінців набираємо одну жовту бісеринку, другим кінцем у цю бісеринку хрест-нахрест.
На правий 3 жовті, на лівий 2. Правим кінцем у крайню хрест-нахрест. Затягуємо, отримаємо кружечок. Після кожен кінець волосіні просовуємо у 3 жовті бісеринки. Спочатку правий кінець, а потім лівий. На будь-який з кінців набираємо одну золоту бісеринку, другим кінцем у цю бісеринку хрест-нахрест. Затягуємо. Та просовуємо оба кінці волосіні у третю жовту бісеринку. Спочатку правий кінець у напрямку вліво, а потім лівий у напрямку вправо.
Затягуємо та отримуємо другу ромашку. На будь-який з кінців набираємо одну блакитну бісеринку, другим кінцем у цю бісеринку хрест-нахрест. На правий одна блакитна, на лівий 4. Правим кінцем у крайню хрест-нахрест. Знову затягуємо та отримуємо кружечок. Після цього кожен кінець просовуємо у три блакитні бісеринки. Спочатку правий кінець, а потім лівий. Добре затягуємо, потягнувши за кожен кінець волосіння. На будь-який з кінців набираємо одну золоту бісеринку, другим кінцем у цю бісеринку хрест-нахрест.
Затягуємо та просовуємо оба кінці у третю блакитну бісеринку. Спочатку правий кінець у напрямку вліво, а потім лівий у напрямку вправо. Затягуємо та отримуємо третю ромашку. На будь-який з кінців набираємо одну жовту бісеринку, другим кінцем у цю бісеринку хрест-нахрест. На правий три жовті, на лівий дві. Правим кінцем у крайню хрест-нахрест. Отримуємо кружечок та кожен кінець волосіні просовуємо у три жовті бісеринки.
На будь-який з кінців набираємо одну золоту бісеринку. Другим кінцем у цю бісеринку хрест-нахрест. Затягуємо та просовуємо оба кінці у третю бісеринку. Спочатку правий у напрямку вліво, а потім лівий у напрямку вправо. Затягуємо та отримуємо четверту ромашку. Далі плетемо до необхідної довжини браслета. Наступний колір ромашки у нас буде блакитний. Після буде жовтий, потім знову блакитний, жовтий і так далі до необхідної довжини. Для своєї довжини браслета в мене вийшло 23 ромашки. Це приблизно 13,5 см без застібки. Тепер залишилось лише прикріпити другу частину застібки, а саме сполучне кільце. Для цього кожен кінець волосіні просовуємо у кільце хрест-нахрест. Повторюємо, знов таки ж просовуємо оба кінці хрест-нахрест.
За необхідністю підтягуємо кільце до бісеринок та зав'язуємо на 2-3 вузлика. Зайві кінці волосіні відрізаємо. Та отримаємо цей чудовий ніжний патріотичний браслет з ромашками. Кольори бісеру ви можете використовувати будь-який на свій смак.